Далеко від світлового впливу будь-якого сонця чи зірки розкидана пекельна територія, відома як Царство Хаосу. Тут кожен з темних богів має свою домівку і облаштовує свою власну унікальну сферу впливу, яку населяють різні демонічні слуги. Це не матеріальне королівство, а безмежне та безформове лімбо, що існує завдяки мріям, бажанням і емоціям розумних істот. Встигніть поставити лайки, я дуже рекомендую одягнути ваші маски, оскільки ми починаємо наше знайомство саме з бога хвороби і занепаду, відчаю і руйнування, смерті та відродження, бога хаосу, відомого всім як Нургл. Яскраві бризки червоного, синього, жовтого та фіолетового пронизують осінню темряву, створюючи райські острови радості серед хмарного лісового пейзажу. Кожен вид розквітає у власному особливому середовищі, хоча не всі рослини можна одразу впізнати. Подібно до досвідченого садівника, Нургл не може утриматися від рекомбінації своїх улюблених видів, які він збирає з тисячів світів. Більшість саду складається з дивних рослин, грибів та демонічного життя. Можливо, завдяки цьому сад наділений деякою жахливою інтелектуальною сутністю. Хоча він і не володіє розумом, в ньому вистачає м'ясоїдного інстинкту та потягу атакувати тих, хто опинився поруч під дією чуми на його задушливих виноградних лозах. Трясовинна земля втягує незапрошених гостей до смертельної пастки, а піднесені рослини утворюють гущавини колючих шипів та отруйних листків. Повітря звучить гомоном мух і гнійних спор слизових грибів. Найтемніші і запустілі закутки нурглової землі, що переповнені брудом і огидними ставками, стали місцем розмноження демонічних тварин та монстрів. Багатоніжки, слимаки та маса інших отруйних комах покривають гниючу землю. А прокаженні молодші демони Нургла з чумними клинками, чи то мертві, чи то живі, неспішно блукають садом. Чумоносці були створені з решток душ смертних, що стали жертвами одного із страшних дарів володаря мух, хворобливої гнилі Нургла. Вони все ще мають людську форму, але їх тіла були знищені хворобами і голодом. Дві веретеноподібні кінцівки змушені нести мішкоподібне тіло з великим роздутим животом, іноді розірваним, згинаючись від хворобливої чуми, яка викривлює їх кістки. Страхітлива яйцеподібна голова з одним налитим кров'ю оком і з великим рогом, який пронизує виразкову плоть на його чолі. Це слід від чуми, яка інфікувала цього демона ще в часи його земного життя, перш ніж він воскрес у країні повелителя чуми. Чим триваліше смертна жертва може витримувати вплив гнилі Нургла, тим більш цінним в очах володаря виявиться чумоносець, який виникне. З душ таких стійких осіб відразу виростають вісники Нургла, що долучаються до демонічних легіонів володаря чуми, як свідчення того, що навіть найсильніші не можуть безмежно опиратися.
Вісники Нургла обдаровані силою і витривалістю, що дивно, судячи з їхніх гнилих форм. Цікаво, що вони мають веселий характер, який дещо суперечить втомленому від світу вигляду їхніх дурнів-міньйонів серед інших чумоносців. Вісники Нургла часто відзначаються важливими лідерськими ролями і очолюють загони чумоносців, які є найбільш організованими та ефективними демонами на полі бою. Головне завдання чумоносців в битві – це пошук нових жертв для поширення чуми Нургла та підтримання хоч мінімального порядку у хаосі війни. Посеред величезного розкішного осіннього саду стоїть особняк Нургла, який виглядає готовим до остаточного зруйнування. Але так тільки здається, бо ця фортеця ніколи і ніким не була завойована та знищена. У своєму величезному тлінному особняку серед розвалених стін і пліснявої стелі Нургл працює незліченну кількість годин над змішуванням різновидів віспи та лихоманки, створюючи новий отруйний недуг. В центрі його кухні оселилася неоціненна реліквія Нургла, його величезний чорний котел, який здатний вмістити в собі всю воду світових океанів. На стінах кухні охайно розміщені полиці, де знаходять своє місце всілякі інгредієнти. Це ті таємничі речовини, які володар чуми додає до свого страшного експерименту. А у старому мансардному приміщенні, що слугує сховищем, чумоносії повільно і обережно розставляють керамічні глеки і ретельно зберігають всі записи досліджень бога чуми. Кожне рухання його черв'ячного ковша породжує десятки нових невиданих хвороб. Після чого він витягає шкірясту руку і бере порцію, щоб спробувати свою заразну творчість. І якщо гнильний варіант смакує йому, він виливає вміст вниз в решітку і радіє від щастя, спостерігаючи, як нудотна чума дощем падає на смертний світ. Нургл є старшим із чотирьох богів хаосу і безсумнівно є найстарішим богом хаосу з усіх, оскільки процес смерті та розпаду такий же древній, як саме життя. Нургл є втіленням постійного циклу смерті та відродження, який оживляє все життя у всесвіті. Він був викликаний страхом смертних, який вони відчувають через неминучу смертність від віку та хвороб. Так, значна частина його влади пов'язана зі смертю та занепадом. Зрештою, розпад – це лише частина життєвого циклу, без якого не може виникнути нове життя. Сам Нургл виглядає як гротескно товстий гуманоїд і має хворобливу зелену шкіру, яка гноїться від ран та виразок. Його опухле обличчя нерідко розтягнуте привітною усмішкою задоволення, прикрашеною довгим тонким язиком. На його голові ростуть два великі роги, пожовклі, пощерблені, облиті кров'ю та іншими мерзенними речовинами, над якими джижджать жирні мухи. Його живіт набряклий трупним газом, а легіон демонічних нурглінгів Серед його нутрощів і смокчуть гнійні виділення, що течуть з його виразок. Прикриваючи свого господаря, вони борються за його прихильність, бурчачи від задоволення, коли їх ніжно обходять, або хижо кричать від захоплення, отримуючи вибірковий кусок м'яса. Дідусь Нургл обожнює свій власний образ, і багато з його демонів з'являються як зменшені версії його самого. Нурглінги є найменшими демонами і мають привітне, але пустотливі обличчя та роздуті зелені тіла з диспропорційними кінцівками. Вони ростуть у гнилій плоті великого нечистого, харчуючись поживними речовинами його внутрішньої чуми. Забруднена дієта дозволяє нурглінгу зрости настільки великим, щоб він міг прогризти собі шлях через нутрощі великого демона. Інший варіант множення нурглінгів за допомогою залишків гною від величезних демонів Нургла, які, проходячи землею, залишають за собою сліди маслянистого бруду. Ця рідина збирається в липкі кишені, підстерігаючи навколо нещасливих подорожніх, які можуть ненароком потрапити в цю трясовину. Нечисть проникає в організм жертви, подорожуючи через кров, щоб осісти всередині червоної порожнини, де вона росте, живлячись відходами організму. З часом ростучий демон розтягує живіт свого хозяїна і видає звідти гучні образи та ненормативну лексику. Після цього у нурглінга є два шляхи – або вверх, або вниз, залежно від свого настрою, щоб звільнитися та шукати щастя у смертному світі. Так, це виглядає жахливо та неприємно, але ніколи не призводить до смерті свого господаря, лише викликає значні незручності. Будучи товариськими істотами, завжди знаходять собі подібних і вже гуртом банкетують на відходах серед бруду, убогості міст та в каналізаційних шахтах. Зіткнувшись з ворогом, вони наступають лютою зграєю, чіпляючись і гризучи його за щиколотки та вилизуючи будь-які цікаві виразки та садна, які вони виявляють. З часом деякі нурглінги можуть надзвичайно захопитися своїм первісним людським господарем і як вираз вдячності навести на нього чуму. Сидячи на своєму троні, Нургл пестить своїх дітей, висловлюючи слова обожнювання, але водночас руйнує незліченну кількість під своєю масою або випадковим помахом своєї масивної руки. Незважаючи на свою хворобливу зовнішність, Нургл надзвичайно сильний та наповнений життєвою силою. Він славиться спотвореним почуттям гумору і виявляє нездорову пристрасть та вдячність до своїх послідовників. Шанувальники, в свою чергу, вважають Нургла люблячим богом, і він дуже цікавиться їх діями та планами. А особливі послідовники отримують найгірші хвороби та чуму і часто стають спотвореними через жахливі мутації, які володар називає дарами та покращеннями.
Декого Нургл продовжує нагороджувати своїми сумнівними подарунками, і одержувач перетворюється на безглузду огидну істоту, відому як відродження хаосу. Хоча це скоріше покарання від бога чуми, якщо дії чемпіона чимось не сподобалися володарю. Незважаючи на їхні огидні форми, цих балакучих колись людей шанують прихильники хаосу, оскільки вони вірять, що краще пізнати найкоротше та наймерзенніше існування за велінням руйнівних сил, ніж старіти, не звертаючи на них уваги. Виглядає так, що добрий характер дідуся Нургла переймають його менші демонічні слуги-послідовники. Незважаючи на свій жахливий вигляд, звірі Нургла надзвичайно доброзичливі і грайливі істоти. Проте через свою природу носіїв чуми вони, на жаль, неминуче завдають шкоди тим, хто намагається дружити з ними. Ці менші демони чумного бога, здається, не мають конкретної мети. Вони не надто надійні на полі бою, часто руйнуючи власні сили своїми необережними атаками так само, як і ворогів, рухаючись надзвичайно повільно, залишаючи за собою слизові сліди, від яких гине все живе навколо. Птахи падають з неба, дерева в'януть і гинуть, а трава на десятки футів навколо них перетворюється на попіл. Звірі кидаються у натовп ворогів, шукаючи там друзів для веселих ігор з ними. Після чого, розчаровані бездіяльністю своїх смертних іграшок, розвивають в собі зерно гіркоти. Це зерно поступово зростає всередині, призводячи до розчарування та образи відносно смертних, які відкидають їх. Протягом тисячоліть ця гіркота наростає в їхніх серцях, живлячись депресією та страхом демона, поки вона не стає пульсуючою виразкою. Остання крапля приходить, коли звіра Нургла зраджують і вбивають ті, кого він хотів би вважати своїми друзями. Вигнаний у царство хаосу, чудовисько опускається в жахливу депресію, а його крихітний розум страждає від усвідомлення, що він більше не може повернутися до світу смертних. Саме тоді гнила муха, яка ховається всередині, починає брати верх над звіром. Чудовисько повільно заляльковується, виділяючи густий слиз, щоб захистити себе від суворої зовнішньої реальності. Відбувається демонічне переродження. Істота всередині виривається зі свого м'ясистого мішка, перетворюючись у дорослу гнилу муху, істоту безжалісної злоби, яка намагається помститися байдужому всесвіту. Носії чуми високо цінують таких тварин і летять на них верхи в царство смертних, оскільки гнилі мухи швидко відгукуються на заклики і спішать покарати так званих колишніх друзів, які знехтували їхньою личинковою формою звіра. Коли гнилі мухи атакують свою жертву, їхні гострі ноги, подібні до лез, впираються в м'яку тканину, а шкірясті крила шумлять у розмашистому муркотінні.
Хоботки прикріплюються до обличчя жертви і розлучають голову з шиєю, повністю проковтуючи її. Після чого повільно розкладають усі м'які тканини черепа, перш ніж викинути заражену чумою голову смерті, яку їхні вершники-чумоносці можуть кидати у ворогів. А як тільки з'являється можливість, гнилі мухи полюють на сміливих смертних, які знищили їхнє попереднє втілення. Розкривши пащі, що виходять за межі фізичних обмежень, вони засмоктують свої жертви, тримаючи їх у своїх наповнених слизом животах вічно, як покарання. Нургл має надто дружелюбний вигляд в порівнянні з його братами-богами хаосу, але це лише доброзичлива маска, яка скриває його справжні погляди. Бажання Кхорна знищити все, що трапляється на його шляху, хвилює і засмучує володаря чуми, оскільки Нургл володіє терплячим і турботливим серцем до всього живого. Лінивий характер Сланеша викликає огиду у володаря чуми, який завжди захоплений своєю натхненною працею. Але основна частина гніву спрямована до Тзінча, що втілює постійний рух та миттєві зміни, тоді як Нургл відчуває захват від поступової зрілості й аромату застою та відчаю. Тзінч повністю відображає ту зневагу, яку відчуває володар чуми. Зі зростанням сили Нургла його сад набуває ще більшої розкішності і поширюється в усі боки. Позбавлені контролю гнилі рослини пробиваються та знищують таємничий лабіринт змінювача шляхів. Подібний напад, навіть ненавмисний, спонукає демонічних міньйонів Тзінча атакувати агресивні рослини, застосовуючи чаклунський вогонь. Це, в свою чергу, викликає гнів батька Нургла, і його чумоносці виступають на захист саду, а конфлікт через кілька заблукалих вусиків плюща перетворюється на демонічну війну. Битви можуть тривати від секунди до століть, завершуючи тільки тоді, коли сила Нургла, а отже і його сад, знову відступає. Велика гра, в яку грають чотири руйнівні сили богів хаосу, і кожен з братів б'ється за право домінувати. Нургл завжди глибоко захоплений своїми смердючими дослідами і, здається, майже не звертає увагу на великий турнір. Під час пекельного суду угоди, де брати зустрічаються на нейтральній території для обговорення чи то переговорів, Нургл завжди виглядає як балакучий бовдур, та його гумор великим чином руйнує інтриги і політику інших богів хаосу. Він доводить Кхорна до безглуздої люті, змішує витончений розум Тзінча і відволікає Сланеша від його інтриг. Між тим, план самого Нургла повільно втілюється, наче заразна лихоманка. За легендами, коли велика гра між темними богами затихає, Нургл відкидає свій котел та суміш і спускається до озера. Там він розчавлює чумних жаб, поки характерний хлюп і візерунки, залишені почернілою кров'ю, не відновлять його настрій. Першу жабу завжди легко знайти, але пошук інших може займати трохи більше часу. Цей хлюп дуже добре знають інші чумні жаби, тому ці демони дивно виявляють несподівану витривалість у спробі знайти Зірки заховані від очей дідуся Нургла і при першій нагоді швидко втікають у світ смертних. Чумні жаби обожнюють місця хвороб і загибелі в смертному світі, таких як вологі каналізаційні ями, заболочені та засмічені екскрементами берег озера. Вони полюють на тих, хто необачно перетинає їхній шлях. Якщо хтось зачепить її, чумна жаба буде воювати з несподіваною рішучістю, яку важко уявити, оглядаючи її вигляд. Вона може ранити ворогів своїм слизьким рогом або за допомогою довгого язика, яким вона притягує жертв до своєї широкої пащі, а їх роти здатні легко поглинути цілу людину. Ці напіврозумні демони-шкідники за деякими припущеннями є розпухлими версіями нурглінгів, які розширилися завдяки своєму безмірному апетиту. Інші вчені вважають, що це перетворені і прокляті носії чуми, які були покарані за свою неспроможність зберегти записи Нургла, заслуживши не лише гнів свого володаря, але й ще більш жахливе тіло, у якому вони проведуть вічність. Чумоносці вистежують і полюють на чумних жаб та використовують їх як їздових тварин. Ці вершники віспи, так їх іменують, часто займають авангард бойової лінії великого нечистого, врізаючись у ряди смертних ворогів як роздуті гарматні ядра, і рубають своїх ворогів за допомогою зіпсованих лез клинків, ніколи не зважаючи на втрати. У світі смертних відбуваються важливі кроки великої гри, і саме туди сили хаосу вкладають величезні зусилля заради знищення цивілізованих королівств. Вищі ельфи та лісові ельфи бентежать великого нечистого, оскільки вони довгожителі і благословенні природною стійкістю до хвороб. Гноми його обурюють, бо вони витривалі як камінь. Ці раси зривають спроби Нургла забруднити та зіпсувати світ, і тому він вважає їх придатними лише для остаточного викорінення. Отже, саме люди викликають його найглибшу зацікавленість, оскільки легко піддатливі хворобам та впливу хаосу. Володар чуми співпереживає слабкості цієї раси через жалісні плачі постраждалих чоловіків, жінок і дітей. Ці голоси страждань збільшують обожнювання людей, яких він вважає гідними його зараз. Володар чуми передає свої хвороби як правителю, так і жебраку, бо в його очах усі рівні, а його чума приводить усіх людей до однакового стану. Люди стають настільки відчайдушними у своєму болі, що готові відкинути всі свої мирські скарби та зараджувати своїх близьких заради найменшого полегшення страждань. Символ три сфери в трикутнику, схожі на бубони, що з'являються на шкірі обранців як знак Нургла. Володар мух прагне розповсюдити свою присутність через чуму та бруд у всьому світі, перетворивши все на яму смерті, занепаду та хвороби. Навіть в нечистотах він бачить красу в блиску пульсуючих висипів та блідості заражених смертних.
В імперії поширюються чутки про хвороби, які приходять з Аравії на чумних кораблях через Південне море, переносяться через гори в караванах, а в лісах звіролюдьми або вивергаються майже з нікуди у великих містах. Бруд та натовпи незрозумілим чином сприяють поширенню хвороби. Спалахи виникають нечасто, але можуть потенційно знищити населення окремого міста. Це призвело до того, що теперішній час великі міста часто стають місцями, де найбільше турбуються про поширення чуми. Культ Шайлі намагається визначити корінь всіх хвороб, вважаючи темного бога Нургла силою, що керує ними. Інші вчені висловлюють сумніви, стверджуючи, що Нургл лише маніпулює хворобами, які вже існують. Інші теорії вказують на те, що хвороба – це прояв слабкості розуму чи духу, і що позитивне ставлення на моральні цінності можуть захистити людину. Насправді Нургл розповсюджує хворобу через хитрі підступи, накликаючи своїх прихильників зливатися з масами, коли це можливо. Проте він також не відкидає важливості війни і розглядає її як засіб, що відкриває дорогу для нових чум та інфекцій після жорстоких ран та знищення посівів і водойм. Він шепоче на вуха смертельно пораненим на полі бою, пропонуючи їм вічне, хоч і хворобливе та гниюче життя, якщо вони приймуть його заклик. Страх є першим кроком на шляху його аду, а відчай – ланцюгом, яким він утримує своїх рабів. Печаль служить його живильною силою, а жах надає йому форму. Він – наше безсилля перед руйнуванням, якому піддається час, і він – наша хвороба. Нургл – владика чуми, яка завжди гнітить і руйнує розцвіт цивілізацій. Він архітектор усього розкладу і загнивання, чи то фізичної, моральної або ідеологічної. Це він випускає жахливі хвороби, що завдають жахливих збитків мешканцям Старого світу і за його межами. Хто наважиться стверджувати, що він зовсім не володар над нами? А тим часом я чекаю вас у коментарях, щоб послухати ваші думки щодо улюблених персонажів світу Warhammer. І не забувайте підписуватися, оскільки все це надихає мене на створення нових відео. Бувайте!